Доброго ранку, малята! Сьогодні на адресу нашого дитячого садка прийшов лист. Лист надійшов із казкового лісу від поросят.
Добрий день, діти! Пишуть вам брати Ніф-Ніф та Наф-Нуф. Одного разу ми попали у небезпечну ситуацію. Нас ледве не з'їв вовк.
А все тому, що в нас були ненадійні будинки. Один із соломи, а інший з тоненьких гілочок. Урятував нас від злого вовка наш братець Наф-Наф, в якого був міцний кам'яний будиночок. Провчивши вовка, ми оселилися усі разом у будиночку Наф-Наф.
Нам треба побудувати ще два кам'яних будинка. Для цього потрібно доставити до лісу багато будівельного матеріалу. Але, на жаль, у лісі немає гарної дороги, щоб проїхали вантажні машини. Чекаємо на вашу допомогу.
Діти, так допоможемо поросятам прокласти дорогу по лісу, щоб привезти будівельний матеріал. Намалюємо дорогу до будиночка Наф-Нафа. Спочатку приготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Заведу свою машину. Бі-бі-бі, налью бензину. Міцно, міцно кермо тримаю, на педаль ногою стискаю. Мчить машина за машиною, шелестить машина шинами. Щоб намалювати дорогу до будиночка Наф-Нафа, для роботи нам потрібно аркуш паперу, скляночка з водичкою, фарба чорного кольору, серветочка і пензлик. Ну що, малята, починаємо малювати. Малята, намалюємо дорогу для наших поросят, щоб машини вирушили на допомогу. Беремо пензлик в праву руку, вмокаємо фарбу чорного кольору. Пензлик прикладаємо всім ворсом і малюємо зліва направо, ведемо рівну лінію, не відриваємо пензлик від паперу. Малята, поросята дякують вам за допомогу. До нових зустрічей!